Спершу про передачу авто уклали липовий договір, а потім узагалі відібрали. Про таку несправедливість розповідає лучанин Ростислав Дужик. За його словами, у скандалі навколо його власності фігурує син голови апеляційного суду області Сергій Філюк, який працює державним виконавцем та, забираючи автівку, виконував таким чином рішення того ж апеляційного суду. Чи справді документи на автівку для Феміди були підробленими, над цим зараз мізкують у прокуратурі, а ошуканий чоловік не втомлюється оббивати її пороги.
Ростислав Дужик придбав автомобіль марки «Тойота Кемрі» та оформив доручення на трьох осіб – свою дружину, друга та водія. Саме останній, за словами потерпілого, вирішив скаламутити воду. В той момент, коли автівка згідно біржової угоди належала дружині Дужика Вікторії Пархомук, саме водій Сергій Марчук вирішив оскаржити цей документ у суді. Чоловік надав органам правосуддя підроблену біржову угоду, де вказав зовсім іншого продавця.
Біржова угода, яка на сьогоднішній день чинна і вона судами не скасована, на Пархомук Вікторію Леонідівну, в якій підпис Пархомук Вікторії Леонідівни, який, яка зареєстрована в журналі біржових угод щодо реєстрації біржових угод на, на Пархомук Вікторію Леонідівну, липову угоду Симоне, від, від Симоненка Леоніда Георгійовича на Пархомук Вікторію Леонідівну. Це спеціально підробили і подали до суду Сергій, тобто це Марчук Сергій Георгійович.
Вищий спеціалізований суд України пізніше визнав, що Марчук навіть не міг оскаржувати згадану біржову угоду, тим паче не міг претендувати на привласнення іномарки. Проте арештовану «Тойоту Кемрі» виконавча служба так і не віддала Вікторії Пархомук, навпаки, лишила Марчуку. Що цікаво, виконувати таке рішення доручили сину голові апеляційного суду області Сергію Філюку.
По постанові зняття арешту із майна Пархомук Вікторії зазначено: належний Пархомук Вікторії Леонідівні автомобіль Toyota Camry дві тисячі третього року випуску, державний номерний знак А С тридцять вісім двадцять один, от, від, повернути його власнику. Ну, належний Пархомук Вікторії автомобіль повернути власнику. Ну, це повернути Пархомук. Ну, а син голови апеляційного суду е, бере і передає оцей автомобіль Марчуку.
Сьогодні Ростислав Дужик вкотре прийшов по справедливість до прокурора області Дмитра Чепіжака.
Всі ці адміністративні правопорушення.
Той чоловіка заспокоює, справу розглядають.
Маємо два договори, які суперечать один одному. Тобто на сьогоднішній день ми проводимо ряд експертиз у провадженні, ми проводимо розслідування для того, щоб з'ясувати, який з цих договорів є е,
А оці, а о, оці договори були підроблені.
настоящим?
Адвокат Веремчук Микола Володимирович, що це наш автомобіль, що ми керували ним, цим автомобілем.
Єдине, що зараз вимагає Ростислав Дужик, щоб покарали осіб, причетних, на його думку, до таких собі махінацій з автомобілем його дружини.
Марчука, е, сина голови апеляційного суду Філюка, е, начальника МРЕВ Луцького МРЕВ ДАІ е, Кофана, е, процесуального керівника по справі, яка була процесуальним керівником в кримінальному провадженні сто двадцять сто тридцять двісті двадцять тисяч сто тридцять один, е, пані Балас, яка на сьогоднішній день е, заступник прокурора міста.
Чи побачить в цьому всьому порушення закону прокуратура, дізнаємося згодом. Ольга Бондаренко, Рустам Щербачук для новин на часі.